Вітаю, всім доброго дня. Суботній, значить, день сьогодні. Знімемо огляд зараз декількох машинок. Дякую, що слідкуєте. Значить, друзі, що хотів сказати. Мені приємно, що ви до мене дзвоните, слідкуєте. Якщо вам треба доставку, я от домовився сьогодні з одним хлопцем, який має без проблем, скажімо так, можливості пересування по Україні. Кому треба доставку, домовимося. Зрозуміло, що це має бути оплата людині плюс бензин і білет назад. Особисто за кожну віддаль і машину будемо домовлятися. Телефонуйте. Далі, що хотів сказати. Ще потім розкажу деякі моменти от, на рахунок ваших відгуків. Дякую, що пишете відгуки, пишіть. Хейтери, привіт. Помагайте розкручувати. Такого гарного спортежа, значить, знайшов. Дев'ятий рік, це, по-моєму, в цьому кузові останній рік випуску, бензиновий, на красивих титанах, чорний. Значить, бензиновий двохлітровий, 2009 рік, 2.0 MPI пише, 104 кВт. Гума така щось як зимова чи всесезонка. Ну, титани реально класні, в класному стані, дуже додають вигляду цьому авто. Оптика в хорошому стані, сколів так немає. Значить, дивіться, друзі. З Німеччини пригнана, повний привід, 9 рік, 2.0 MPI, 104 кВт, 220 заявлений пробіг, механіка. 8900 на старті. Значить так, VIN-код, де тут VIN-код, не знаю, немає на стеклі. Значить, що в нас тут по салону? Дивимося. Трапчатий салон, клімат-контроль, магнітофон, мультикерма нема, шкіряне кермо ніби не перешите, таке як заводське. Чотири стеклопіднімачі, сидіння в нормальному стані, трап'яному. Така машинка. Кого цікавить, там є номер власника. Цей двигун стає без проблем, скажімо так, газ, бо це звичайний атмосферний двигун. Візуально машинка класна, а далі треба дивитися. І зараз ми будемо так робити. Я буду знімати одну легкову машину, одного, значить, паркетничка там, кросовера, хто як каже. Значить, зараз я зніму маздочку таку гарну, там в Швейцарії. Власник тільки що бачив, каже, можеш мені закинути її. Дивіться, Mazda 3 дизельна. Двигун цей, що стоїть на фордах, 1,6 дизель. Значить, в рідній фарбі і рідний пробіг, мене запевнив власник. Дивіться, отака на оригінальних титанчиках.
Гума всесезонна, мені здається. Класна машинка в рідному окрасі. Дуже гарно дивиться. Хто їздить, це для сімейний автомобіль може бути, значить, хто їздить на механіці, дружина і чоловік, то значить без проблем сідаєте і їдете. І для дружини зручно, і для города. 13 рік, 1,6 дизель, 85 кВт, 218 запевнили мене, що це рідний пробіг, без підкрасів, 9300. Значить, друзі, якщо вас цікавить, зараз я попробую показати вам салон. Значить так. Дивіться, 4 стеклопіднімачі в нормальному стані. Сидіння теж ціле, але вже трошки хмура погода, тут сонце, ну отак яка виходить якість. Значить, механіка шестиступка. Великий, я не знаю, чи то кліма підігріви є передніх сидінь, клімат чи кондиціонер, великий екран. Значить, потолочок все в нормі, мультикермо. Щось тут є, якась бірочка. Ну, такий автомобіль. Зараз я подивлюсь, де я він код вам скину, можливо, когось зацікавить. Значить, Mazda 3. Шторочка є в багажнику. Потолочок в нормальному стані. Ну, тут ззаді чуть може є якась протертість. Полка ціла, ну тут, бачите, хазяйство, вареничко, грибочки. Така маздочка, якщо когось цікавить. Я ще обіцяв, значить, він-код. А тут він от є. Зараз ми вам знімаємо він-код. Ви ставите на паузу. І, будь ласка. Не виходячи з дому, дзвоните на Мазду, офіційний сервіс, і вам підтвердження буде або CarVertical. Має бути, раз запевнили, що це рідний пробіг. Значить так, Mazda CX-7. Мені Mazda дуже подобається, в них непрості двигуни. Вони вимагають детального обслуговування толкового, скажімо так, ці двигунчики 2,2 дизель. Камера є заднього виду. Значить, я їздив на таких Маздах, хороші диски 19 з Hankook літньою резиною. Вона їде ще м'якше і класніше, ніж, скажімо так, Mazda CX-5. Вони дизельні йдуть тільки на механіці, 129 кВт має бути. І повний привід. О, люк є. Значить, якщо люк є, то тут точно бусе, шкіра.
Багато людей їздить на цих авто, просто вчасно обслуговують. Що в них треба брати до уваги? У них закоксовуються від прокладок під форсунками, від того, що не міняють. Вони підгорають, закоксовується двигун, маслозаборник. Стає малий тиск масла, від цього ті мотори можуть застукати, може розпредвал лягти впускний, якщо я не помиляюся. Плюс може безключовий доступ турбіна лягти, а може і мотор застукати. Тому якщо таку машину купляти, перше, міняємо шайби під форсунками, міняємо маслозаборник або миємо, він тут металевий, це X5 пластмасовий. І їздимо, тим більше, якщо з таким пробігом. Мультикермо, музика Bose, шестиступочка йде. Ну, така машинка. Такий світлий салончик. Значить, що у нас вона стоїть? Ну, ціна немала, але пробіг, якщо рідний, 165 тисяч, 10 рік. Це Mazda CX-7 на повному заряді, 2,2 дизель. 170 кінських сил, це 129 кВт вона йде. Ну, це цікаве авто, і воно набагато комфортніше, наприклад, за той же Sportage чи Кашкай. І набагато комфортніше, і якість матеріалів набагато краща. І ми рухаємось далі, друзі. Значить, я обіцяв одну паркетник, одну легкову. Такий меганчик. Хоча дехто казав, що мегані вже надоїли. Дивіться, на титанових дисках літня гума, в хешбеці. Багато не буду витрачати час на цей меганчик, але 1,5 дизель, 12 рік. Клімат, круїз, мультируль. Машинка візуально дуже гарна. Така машинка. І поїхали далі. А далі, що ж нам далі зняти? А далі оце, що тут є, значить, є в мене мого знайомого два француза з Франції, точніше, два кашкая. Це ж вони мають попит і люди дивляться їх. Він їх грає на аукціоні, каже, що пробіги 100% рідні, значить, чорний і сірий, так? Обидва на гарних оригінальних дисках, літня гума. І дивимося далі по комплектації. 13 рік, 1,5 дизель. Значить, панорамка є, присутня. Рейлінги є. На обидвах рейлінги, кстати, до речі, є. Це рестайлова модель, 13 рік, значить, камера 360, 207 оригінальний пробіг з Франції, шкіра панорама. Без одного долара 12 тисяч, значить, ціна.
Значить так, перебив мені дзвінок, скажімо так, вибачаюся. Важливий дзвінок. Кстати, сьогодні буде Шкода дизельна 1,9, але я її покажу завтра на ринку. Кого цікавить універсалія 5, 9 рік. Значить, дивіться, комбінований салончик, вже ми ті кашкаї додивимося, так? Вже мені треба їхати на сервіс забрати машинку. Заклинив супорт, поміняли ремкомплект, перебрали цього супорта зробили хлопці. Мені хоч суботній день, є люди, які працюють і в суботу. Значить, по кашкайчиках. Цей 13 рік ви запам'ятали, я так надіюсь. Ага, він код ще покажу, чорний. Значить, це його цінник, це його номер власника, це його він-код. І це чорний, значить, так. А сірий, дивіться, він 12-го року. Він такий на такому якомусь обвісі цікавому. Не знаю, що це. Якщо чесно, чи то його комплектація так називається, чи то просто хтось щось наклеїв на панорамці, 12 рік. Теж 1,5 дизель, тут більший пробіг, 240. Камера присутня 360, панорама, навігація 11900. Ну, він кода тут не видно, це власник по телефону вам зможе надати. Ну, 240, якщо рідний пробіг, це теж хороший пробіг. Значить, таке з червоною ниточкою. Салончик, всередині взагалі алькантара, перфорація, дуже класна машина. Мультикермо, камера заднього виду. На літній гумі, титани гарні. Значить, камера є. Таких два кашкаї. І зараз буду далі поспішати щось вам ще підібрати. І значить, дивіться, який Hyundai. Він, по-моєму, на автоматі. Оптика класна, біленький колір. Наскільки я знаю, цей хлопець возить з Швейцарії. Ну, це треба буде, якщо вас зацікавить, подзвонити його і запитатися. Значить, зразу він код є. Далі Hyundai i30 100 кВт. Двигун 1,6 дизель. Автомат. Є номери, два номери власника, 130 пробігу, вражаючий малий пробіг для дизеля. Ціна 15-16 рік, тобто чистий 15 рік буде ціна 13 850. <coughs> Тряпочка, автомат, кліма, мультикермо. Решту інформацію ми можемо знати тоді, коли перевіримо цю машину.
Mazda CX-5. Вже була у нас CX-7, значить, ще CX-5 буде. Чорненька, вона, по-моєму, в рідній фарбі. Я вже її десь якесь відео ніби брав, трошки знімав. Дивіться, вона повний привід на автоматі. Наскільки я пам'ятаю. Так, повний привід, так, автомат. 12 рік, не фарбована, значить, рідна фарба. Ви тут берете це все до уваги. Ціна є, номер власника є. І що тут безключ на дві передніх дверки і на багажник, камера заднього виду є. Тут, якщо шкіра, тут бусе, в більшості так йде, перфорація всередині. Значить, купа датчиків, мультикермо. А далі треба узнавати, що тут до чого. Я не пам'ятаю, який тут пробіг. Напевно, не вказано пробігу. Ну, це все можна знати. Є до власників телефон. Машинка класна. А далі треба дивитися. Знаєте, я ще хочу сказати пару слів на рахунок, наприклад, кажуть, що там мені той мотор поганий, той поганий. Друзі, я вам так скажу, 1,4 TSI, навіть 1,2 трьохциліндровий, коли його обслуговувати, вчасно міняти якісне масло, то він нормально їздить. Так що, ну, без обід, але і 1,9, і 2,0 лягають мотори, і беруть масло, буває. Так що таке, що 1,9 легендарний, наприклад. Значить, така Audi, вона, по-моєму, на автоматі. Мене вже ждуть на сервісі. Мушу прискоритися. А6 автомат, 2.0 бензин, Швейцарії, 8 рік, 125 кВт. Авто обслужене, 8350, є номер власника. Шкіра з алькантарою, автомат. Audi це є, звісно, сила. І я трошки цей. Я роблю підбірку тут на місці, але це такі машини, що я їх ще не знімав в більшості такі. Значить, дивіться, така Шкода Швейцарії. Говорив недавно, говорили, тут стояли це ті хлопці, що я закинув короткий рілс, що ми, наприклад, цей, вони миють машину таким умивачом. Значить, та Шкода Швейцарії, рідний пробіг. По-моєму, тільки ляда фарбована, бо інша є 1,4, то в ній вся в рідній фарбі. А ця 1,8 TSI на механіці, ляда фарбована, а решту все в рідній фарбі. На літній гумі, на титанах. Трап'яний салончик такий, клімат, підігріви є, мультикерма немає.
Значить так, 10 рік, 1.8 TSI, 161 рідного пробігу. 7700 на старті. Торг присутній, я так зрозумів. Номер є, VIN-код. Швейцарія має пробитися по VIN-коду. Ну, друзі, якщо побачите, якщо ні, то позвоните, вам власник скине. Така машинка. 4 стеклоподйомники. Значить, підігріви, клімат, повний привід. Візуально машинка класна. Значить, я перший раз бачу цього Дастера на ринку на київських номерах. Значить, такий кофейний колір, скажімо так. Чи сірий з відтінком коричневого, хто як назве. На дисках таких металевих. Такий з обвесами, він вже, напевно, новіший рік. Да, рік 19, 1.6 MPI, 220 заявленого пробігу, обслужена, не фарбована, значить, в рідній фарбі. LED DXO, чи що це таке? Кондиціонер, круїз-контроль, Bluetooth, форкоп, номер власника є, 13750. Він код, не знаю, чи ви його прочитаєте. Дуже відблиски йдуть. Як його зловити? Отак. Значить, що в нас в салоні? Такі сидіння з вставками сірого. Гарні сидіння. Мультикермо вже новіше. Значить, магнітола новіша з блютузом, клімат, п'ятиступочка бо MPI. І ще й газ є, походу. А що тут не пише, що газ? А ні, ГБО, все, є. Газ, бензин. Не треба напрягатися, от такий Дастер. Газу вже ставити і так далі. Такий Дастер Renault з форкопчиком. Якщо вас зацікавить, номер телефона є. Щоб таке ще зняти вам зараз. Значить, такий гольфик сьомий, да? 17 рік. Такий цікавий колір, він і не білий, і не сірий. Ну, от реально в таку погоду віддає аж <laughs> якийсь чуть-чуть такий темно-сірий. Складно сказати, що це за колір, але він цікавий. Дуже цікавий. Значить, 17 рік, 1,6 дизель, 190 пробігу.
Він код присутній. На механіці п'ятиступці. Бо 1,6 дизель йде на п'ятиступці. 2,0 йде на шестиступці, великий екран, магнітола, кондиціонер. Чи то клімат такий, ну, неважливо. Такий гольфік універсалі. Значить, такий Саньйон Харікстон, по-моєму, так він називається. Бачу АВД повний привід. Перший раз його тут бачу на номерах. Можливо, комусь буде цікава така машина. Він навіть на механіці, на шкіряному салоні. Мультикермо. Такий апарат. Не всі авто є на ринку такі, як ви хочете зняти. Виходимо з того, що є. Зараз ще покажу такого красавця, дивіться. Так. Значить, RX 270, щось таке тут пише, я в них не розбираюся. RX 2 на автоматі, 8 рік, 2,7 дизель, 205 пробігу заявленого, 6300 номер власника є. 4 стеклопіднімачі. Такий апарат. І ми переходимо далі. Який підігрів щіток є. Такі ці дві полоски, цікаво. І ми переходимо на легковушку. Такий пасатик B8. Ну, дуже красень, на вигляд просто тут модні фари, скажімо так, LED-оптика. Напевне, сама дорога. Ну, можливо, є літня гума хороша, дуже гарні диски, панорамка присутня. Просто красень. В універсалі. І більш детально дивимося, а що ж ми тут побачимо, що ж це за прикол такий. А прикол в тому, що тут написано комплектація full і номер власника. Психанув власник. Чи достали його за ціну, чи не знаю за що він код. Номер власника є. Значить, на шкірі, на алькантарі. На автоматі. Думаю, що 2 літра. На фулі рідко, ну, навряд ли, чи 1,6. 2 літра дизель. Дуже класне авто. Просто шикарне. Погано видно, не буду напрягатися, який рік.
Хтось питався мене за буси. Дуже рідкість вони є на ринку, так як тут стоїть отакий віварик. Наскільки я розумію, він довга база, може середня. Я так вам візуально покажу. Він, я бачу, пасажир. Значить, що це в нас є? Це в нас, походу, бельгійський тюф. Номер власника є. Дизель, 9 місць пасажир, 11 рік, 2.0, дизель, 84 кВт, 195 пробігу. Вартості немає. Він кода прикрив. Можливо, прикрили ще в Європі. Значить, такий. А він ще й на роботі. Так, я відволікся, вибачаюся. Значить, по бусу, да, я там показав номер телефона. Допокажу і буду закінчувати сьогоднішній огляд. Такі сидіння. Ззаді є великий багажник. Більш детально треба перевіряти, ви ж добре це знаєте. Що хотів сказати? Значить, що я буду казати? У мене сьогодні хороший настрій. Значить, друзі, не униваємо, йдемо вперед, все буде добре. Всі працюємо, кожен по своїй сфері. І надіємося на краще. Кожний день веде нас ближче до кращого. І буде все добре. Значить, я хотів там щось за хейтерів сказати, ай, другий раз розкажу, ладно. Там щось мені отако, знаєте, з 20 коментарів один щось там, або, як казав мені навіть простий мужик там з Тернополя десь з області дзвонив, каже, та вони ті хейтери, вони або завидують, бо не можуть собі зробити там, щоб в них були підписчики. Я не кажу, що в мене багато підписчиків, але, друзі, надіюсь, що їх буде набагато більше і будемо працювати. Значить, і каже, вони локті гризуть, хто завісті, хто щось на зло, хто ще щось. Хто щось пише, що я там когось обманув, людей обманюю. Я ж максимально все розказую так, як є. Сьогодні от огляд на ямі. Я навіть не був тим Логаном на ямі, ну не мав коли. Люди в шоці, металевий захист, мотор сухий. Ну буває так, що є десь і масло, ще щось. Коротше, друзі, я не кажу, що я там, я ж казав оцю притчу, що, як сказав Христос там, по-моєму, до тих первосвященників там, чи фарисеїв привели блудницю, що вона от така, її треба забити камнями. Такий був закон в Ізраїлі.
Христос їм сказав, при тому, що були якісь там священнослужителі: хто без гріха, хай перший кине камінь. Розійшлися всі люди, і беручи до уваги тих, хто був, ну, якісь мали відношення взагалі там, релігійні діячі. Тобто всіх у нас є якісь недоліки. Це, що там мені щось хтось пише, може, хтось купив машину і десь щось поламалося. Ну, а в нас ламаються і мотори, і коробки, то що нам, німцю, якого ми беремо переважно, Саня бере більшості в нього машин, то що йому казати, що він розводяга, там людей намахує? Він нам практично не вертає грошей, коли у нас якісь попандоси. Або ми беремо, ніби там головка, потім робимо, гільзуємо мотора, наприклад. Чи беру я, блін, купляю, косметика має бути, паркетника, проїжджаю з ним, він нагрівається, коробка гаркає, третя, четверта, як в цьому, як в газоні. Ну і що, і закачую рукави, точніше людина закачує і робить ту коробку, я попадаю на серйозні гроші. Наприклад, я робив Ауді двигуна колись, 1,8 TSI-шного. Я взяв, рискнув його з Швейцарії, ну, легко крутив, цепок порваний. Там і головці була хана, і масло масляного насоса міняв, значить, хто розуміється, балансировочні вали, головку купив другу, щоб не обманювати людей. Попав там, я розумію, що не будете вірити, дуже сильно попав. Ну, бо мені прийшли ще хлопці, там попросили, я скинув ціну. Ну, коротше. Чого в такому разі ніхто не пише, що там хтось когось розводить чи обманює? Треба з розумінням до цього відноситися. Це є машини вторинного ринку, беушні, незалежно, чи це Швейцарія, чи Німеччина, чи Америка, чи Україна, чи будь там, звідки вона була не привезена. Щось ми ремонтуємо, щось ви просто виберіть підбір. Собі платіть людям гроші, і хай вам вибирають, хоча вам ніхто не дасть гарантій ніяких, а підбір з вас візьмуть гроші. Тому, друзі, все відносно. Ну, це так, декілька слів, просто так, про роботу. Гарного вечора, гарного перегляду і всього доброго, будьте здорові і крепкі. Пока-пока, на зв'язку.